Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні з вами на уроці буду працювати я, вчитель фізики пані Оксана. Тема нашого уроку – різноманітність фізичних явищ. Давайте пригадаємо основні поняття, що ви вивчали на попередніх уроках. Природа – це на які види поділяється природа? Дайте визначення поняттю фізичне тіло. Що складається фізичне тіло? Якими часточками утворюється речовина? Охарактеризуйте властивості речовин. Що таке явище природи? На які види вони поділяються? Молодці! Отож, явище – це зміни, які відбуваються з тілами. Явища бувають біологічні, фізичні, хімічні. Ми сьогодні з вами розглянемо фізичні явища. Це явища, при яких не утворюються нові речовини, а змінюється агрегатний стан, розміри і форми тіла та положення тіл одне відносно одного. Фізичні явища поділяються на механічні, теплові, світлові, електричні, магнітні, звукові. Одним із фізиків, який досліджував явища природи, був Ісаак Ньютон. Він досліджував механічні, оптичні явища, заклав основи механіки. Також на цьому фото зображено багато відомих фізиків, з якими ми будемо знайомитися впродовж вивчення фізики. Теплові явища. Теплові явища пов'язані з нагріванням і охолодженням тіла. Вони зустрічаються в природі, всі ми бачили кипіння води, також зустрічається гейзер, виверження вулканів. Температуру ми можемо вимірювати термометром. За допомогою 3D-сцени ми розглянемо, які є види термометрів. На сьогоднішній день існує багато різноманітних термометрів, і основні є такі. Це рідинний термометр, біометричний термометр, манометричний термометр, термоелектричний термометр, інфрачервоний термометр. Цікаві, одним із найцікавіших явищ є звукові явища. До звукових явищ належать явища, пов'язані з виникненням, поширенням звуку. Їх ми сприймаємо вухом завдяки коливанню повітря. Спів пташок, шелест лісу – це є звукові явища. Звук поширюється за допомогою звукової хвилі, яка поширюється у пружніх середовищах, тобто в повітрі, воді, в твердих тілах. Частинки коливаються, поширюються в повітрі і доходять до нашого вушка, ми чуємо звук.
За допомогою звукової хвилі працює гідролокатор. Це пристрій, який дозволяє нам визначити глибину моря туди, де ми не можемо фізично дістатися. Гідролокатор працює так. Звукова хвиля поширюється в воді, дістає дна моря, відбивається і повертається назад. Ми можемо обчислити і порахувати глибину моря. Також звук ми бачимо, коли працюють музичні інструменти. До прикладу, ксилофон. Звукова хвиля виникає під час удару спеціальними паличками. Такий музичний інструмент називається ксилофон. Ми чуємо, як він звучить. Світлові явища – це явища, пов'язані з поширенням світлових променів. В природі вони зустрічаються веселка, світлячки, світіння лампочки. Зараз за допомогою панелі, електропанелі, ми можемо створити просте електричне коло і замкнути його. Струм тече, ми бачимо, що лампочка наша світиться. Це є світлова дія струму. Розімкнувши коло, лампочка наша не світиться. Чому ми бачимо світ різнокольоровим? Біле світло має в собі всі кольори. Коли воно попадає на поверхню тіла, то частинки променю поглинаються, а один колір відбивається. Ми його бачимо, це і є поверхня тіла. Також наше біле світло, проходячи крізь призму, воно розкладається на спектри, заломлюється і розкладається. Так утворюється веселка, коли біле світло заломлюється в крапельках води. Веселка має, пригадаємо собі, 7 кольорів. Це червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. Електричні явища. Напевно, кожному, особливо дівчинці, кожному з нас приходилося бачити таке явище, яке є зображене на малюночку 1. Це є електризація волосся, коли волосся розпушується. Це є електричне явище, воно зумовлене електризацією тіл, називається електричними. Завдяки їм працює багато сучасних побутових освітлювальних приладів. Магнітні явища. Магнітні явища – це явище притягування магнітом. Також в основі роботи компаса є магнітне явище. Тому що, ви знаєте, ми переглянемо зараз з вами 3D-сценку і побачимо, що навколо Землі є магнітне поле. Наша Земля є великим-великим магнітом. У неї є два полюси – північний і південний магнітний полюс.
Так, Земля наша є потужний великий магніт. Коли це магнітне поле може так. Механічні явища. Це явища, напевно, найпоширеніші в природі, це пов'язані з рухом тіла. При цьому тіло змінює своє положення відносно інших тіл. Ми їх можемо спостерігати навіть якщо ми взяли кульку, підвісили кульку за нитку і відпустили. Це є коливальний рух, кулька коливається і, відповідно, змінює своє положення тіла в просторі. Також, напевно, всі ми любимо бавитися з м'ячем. Ми його підкидаємо догори, він повертається, падає донизу. Це також є механічне явище, це є зміна положення тіла в просторі відносно інших тіл. А давайте з вами зараз узагальнимо і пройдемо маленьке тестування, згадаємо, що ми сьогодні вивчали на уроці. Отож, рух кульки – це механічне явище. Так чи ні? Правда. Веселка – це електричне явище. Так чи ні? Правда. Звук поширюється у воді. Так. Не пробував. Ні. Так. З'єднаємо пари. Компас – це є магнітне явище. Спів пташки – звукове. Лампочка, світіння лампочки – світлове. Блискавка – електричне. Підкидання м'яча – механічне. Наш урок підійшов до завершення. Урок завершено. Дякую за увагу.